Належна виробнича практика – це керівництво для виробництва, контролю, зберігання та постачання косметичної продукції. Вона охоплює аспекти якості продукції, при цьому аспекти промислової безпеки та екології в нас є обов'язковими вимогами до компаній та регламентуються законодавчими та нормативними вимогами. GMP про це, да, не говорить. Для цього в нас є держпраці, да, тобто охорона безпеки, пожежної безпеки і, звичайно, екологія, та, що контролює викиди, скиди тощо. Тобто GMP говорить не про це, але все одно пам'ятаємо про промислову безпеку та екологію у відповідності з законодавчими вимогами законодавства України. Важливо розуміти, що даний стандарт не охоплює аспекти безпеки персоналу підприємства та захисту навколишнього середовища як окремо. Для цього є окремі міжнародні стандарти, такі як ОХАС або 14 тисяч серія, то що стосується навколишнього середовища та екології. І да, треба розуміти, що GMP не застосовується для науково-дослідних компаній та готової дистриб'юції продукції. Тобто, якщо ви просто розповсюджуєте косметичну продукцію, даний стандарт ви не використовуєте. Також, що важливо розуміти, що GMP обов'язково також включає в себе аналіз ризиків. Загалом належна виробнича практика виробництва є саме практичним розвитком концепції забезпечення якості через перевірку опису тієї діяльності, тобто тих процесів, які ви виконуєте, на основі наукових розробок, так, тобто як це має відбуватися, та головне, що оцінки ризиків. Тобто, навіть якщо в стандарті в самому окремим пунктом не визначено, що треба аналізувати ризики, на відміну від стандарту ISO 9001, але це не означає, що аналіз ризиків має бути відсутнім, якщо у вас діє тільки 22716. Навпаки, стандарт GMP, його можна покращувати, як в принципі будь-який стандарт, безмежно. І саме для того ми робимо аналіз ризиків, щоб обмежити ті точки контролю, які ми будемо з вами впроваджувати та контролювати в себе на виробництві. Тому не забуваємо, що до GMP має обов'язково також іти оцінка ризиків на вашому підприємстві при виробництві косметичної продукції.